Привіт, друзі! Зараз у нас 00, 12 година ночі. Якраз повертаюся на своєму вольту додому. Ось вам трошки покажу. Я сьогодні проїхав, ранком взяв вольта, треба було проїхати трошки за місто. Ось він мені показував 84 км на заряді. Я проїхав 78,8 км на заряді, витратив 13,6 кВт енергії. Зараз проїхав ще 5,4 км на бензині. І що я вам хотів сказати? Це Вольт, це удивительна машина. От дивіться, у мене вже кінчився електрика. Я зараз на бензині. І на маленьких швидкостях, от я тут їду трошечки такою ґрунтовою дорогою, от на мелких швидкостях, ну, от я двигаюсь просто як електричка. Хоча у мене показує, бачите, запас ходу моєї батареї, тобто 0. Тобто у мене нема. А бензин у мене є, у мене працює печка. І у мене автомобіль їде на електриці. Як ви чуєте. От. Тобто автомобіль їде на електриці, хоча у мене вже електроенергії нема. Ось. Тому Вольт — це дивовижна машина. От, і я для себе визначив, от, що є режим гібрида. Тобто, дивіться, як в нього включитись. Ось, в нас, наприклад, зараз посадилась батарея, в нас завівся електродвигун. Ви, щоб включитись в режим як гібрида, тобто, як це? Це на маленьких швидкостях автомобіль використовує якусь там надлишок якоїсь ще енергії в батареї. На великих швидкостях заводиться електродвигун і ви їдете. Як його включити? На центральній панелі вибираємо кнопочку Mode. Вибачайте за фокусировочку. Кнопочка Mode. Нажимаємо. Так, хвилиночку. Нажимаємо кнопочку Mode. І ви бачите, у нас режим Hold вже недоступний, тобто, тому що у нас батарея посаджена. Режим спорт не вибираємо. І коли у вас завівся електродвигун, тобто бензиновий двигун, із-за того, що у вас закінчилась батарея, просто на Mode вибираємо режим Mount. У нас вийде ось завівся електродвигун, появилось ось таке Ну, ось така шкала, тобто автомобіль почав заряджатися. Ось. А після цього, як він появився, ви знову вибираєте режим нормал. Тобто ви його принудительно заставляєте працювати на електробатареї. Бачите? Я переключився на батарею, на нормал, хоча в мене закінчився батарея на нулі взагалі. У мене є тільки бензин, і автомобіль все одно на електриці. І як бачите, у мене ніч, світять фари, от фокус, світять фари, працює печка і так далі. Тому Volt — це дивовижна машина. От прям вона мене дивує. Я недавно тільки пересів за Volt, але вже приємно здивований його характеристиками і працездатністю. Тобто дуже рекомендую даний автомобіль, тому можете підписатися. Далі буде ще більше цікавих відео по Chevrolet Volt 2 2017 року. До зустрічі!